Чи існують види спорту без колосальних зусиль? Так, в цьому переконані люди, які вже багато років віддані скандинавській ходьбі. За понад 90 років свого існування він знайшов чимало своїх прихильників. У Кривому Розі функціонує клуб скандинавської ходьби «Крок», учасники якого долають разом кілометри рідної і закордонної дистанцій. У чому користь ходіння з палицями і з чого варто починати займатися? Про це ми поговоримо з тренеркою українського клубу Наталією Волошиненко. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Наталію, для початку, що для вас особисто означає скандинавська ходьба?
Скажу спочатку, що для моїх скандинавів скандинавська ходьба. Для них це класний спосіб підтримання себе у гарному фізичному стані. Це місце, де вони можуть поспілкуватися за інтересами. Це такий клуб, який велика скандинавська родина, і вони завжди раді друг друга бачити, ну і мене заодно. А для мене це став сенс мого життя. Я себе знайшла, я знайшла себе у скандинавській ходьбі, дарувати людям здоров'я, бо вони мені навіть на день народження подарували такі шкарпетки, там де написано «Лікар від Бога».
Круто. А давно ви в скандинавській ходьбі?
Я почала займатися практично з виникненням нашого клубу, тільки ми існували паралельно. У 2018 році був заснований наш клуб, і я почала займатися скандинавською ходьбою. Шостий рік.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш клуб. Чи багато людей взагалі долучаються до вас і хто саме?
Долучаються постійно. Тим паче цьому сприяють різні проекти. Ми якраз поговоримо, да, про ці проекти, які існують у нашому місті і взагалі в Україні. А так завжди люди, на жаль, звертаються тоді, коли треба вже вирішувати якісь питання до здоров'я. Да? В когось остеопороз, в когось високий тиск, після інсультів, інфарктів. Ну це вже трошки запізно. Ні, це все добре, це прекрасна реабілітація, але ми є той вид фізичної активності, яка класно це все профілактує, і треба цим починати займатися практично з дитинства. У нас є такий досвід і в Україні, і за її межами, що з дитячого садочка з 5 років починають займатися, а в нашій країні вже навіть з 8 років присвоюються спортивні розряди зі скандинавської ходьби.
Кому насамперед потрібно займатися ось цією ходьбою?
Ви знаєте, як на мене, це родинний вид спорту, і треба від малечі і до бабусі займатися всім. Тільки в тому випадку, якщо лікар сказав, що вже, пробачте, вже запізно, треба робити якесь хірургічне втручання або якісь остре частина захворювання, да, дуже висока температура, то, звісно, ні. А якщо лікар радить займатися любим видом фізичної активності, то треба тільки до нас.
А взагалі, які існують протипоказання?
Протипоказання існують в тому випадку, якщо вже судини так забиті, там, наприклад, тромбофлебіт, і вже сказали тільки, що треба тільки оперувати, то це вже ви оперуєте, а потім, як лікар дозволяє, приходите до нас. Це вже четверта ступень артрозу, да, коли хрящі настільки вже зношені, що вже практично нічого не залишилось, треба вже тільки міняти суглоб. Бо ще навіть коли третя ступень, тоді під наглядом лікаря приходять і займаються скандинавською ходьбою. Але краще до цього не дотягувати, а починати займатися набагато раніше.
А загалом, як впливає скандинавська ходьба на здоров'я?
Значить, сама скандинавська ходьба, вона настільки класно впливає на здоров'я, тому що задіяно, як уже казали багато разів, 90% м'язів, а якщо працює 90% м'язів, а як кажуть, якщо ви посміхаєтесь, то всі 100, то вся судинна система, органи дихання. Якраз це дуже класно, коли починаються всі остро-респіраторні восени захворювання. Да? Ми профілактуємо якраз оті всі ОРВІ. Потім у нас класне навантаження йде на опорно-руховий апарат. Да? Бо наші вже поважні хлопці, дівчата, вони дуже потихеньку починають мало рухатися, а саме скандинавська ходьба, вона настільки мотивує, і вони звикають щодня практично робити свої прогулянки годину-півтори, і набувається для них це буквально другий сенс життя. Вони починають рухатись і знаходять себе десь не тільки у скандинавській ходьбі бути корисними родині, а ще у мене є, наприклад, дівчата, як почалась війна, вони в мене практично 90% волонтери. І це дівчата, яким вже, ну, там, і за 60, і за 70, і під 80, але вони щодня на цій ниві волонтерській, вони корисні суспільству, вони корисні своїй батьківщині, а саме скандинавська ходьба підтримує їх в гарній фізичній формі.
Скандинавська ходьба не тільки для літніх людей, правда ж?
Так.
Займаються і молоді, і дорослі люди, зокрема через ефективний спосіб поліпшення своєї фізичної форми. Скажіть, будь ласка, скільки калорій в середньому може спалити щоденна ходьба?
Це все залежить від того навантаження, яке ви для себе вибираєте. Тому якщо люди прийшли тільки поспілкуватися, проходити свої 1,5, 2, 3 кілометри, це одна кількість калорій, там від 100 до 200. Но якщо людина прийшла дуже серйозно підготуватись до змагань, вона проходить і 4, і 5, і 7 кілометрів, то там, звісно, воно все пропорційно, калорії спалюються, вага зайва уходить, і всі становляться такі гарненькі, якраз весна, і вже готові до сезону.
То з чого варто почати?
Насамперед, краще всього звернутися до фахівця, щоб він вас проконсультував, які саме палиці купувати, який краще одяг. А взагалі бажано, щоб було тільки бажання. Якщо бажання є, мене знаходили і за телефоном, у соцмережах, і консультувалися, і приходили на тренування, і вже декілька років тренуються, і приймають участь у змаганнях. Тому тільки бажання, все остальне можна.
За цей час у клубі багато криворіжців покращили своє здоров'я. Ви розповідали, знайшли нових друзів та прославили рідне місто на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. І якщо можна, згадайте ось перше змагання. Як це було і де?
Так, ми активно приймаємо, наша команда, участь у змаганнях. Саме для мене перше змагання було це 2019 рік, 14 квітня. Це був етап Кубку світу в Міжгір'ї. І це моє було в моєму житті перше змагання, мій перший досвід. Я тільки здобула освіту інструктора зі скандинавської ходьби, отримала буквально вчора свій сертифікат, а сьогодні я вже була на змаганнях. То це були такі емоції, які залишаються на все життя. І в тому ж році було буквально декілька змагань, де я себе, так сказати, як то випробовувала, да? І у вересні здобула свій перший кубок за друге місце у Кубку Федерації скандинавської ходьби, яке було в місті Харкові. А вже з 2020 року я на перші змагання повезла свою команду, команду клуба «Крок». І там уже пішли перші, так сказати, наші здобутки. І так воно пішло, що ми були і на чемпіонаті Європи, і світу, і здобували перші місця на цих всіх змаганнях, і продовжуємо приймати участь. І дуже великі плани в цьому році.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, як проходили саме випробування, що найважче було, що давалося?
Все залежить від того, яку дистанцію ви для себе вибираєте. Тому як хто тільки перший раз, буває така існує дистанція, як флешмоб. Це людина просто прийшла, вона побачила, вона занурилась в ту атмосферу, відчула той кайф від змагань і все, там нічого не вимагається. Але якщо ви для себе вибрали 5 кілометрів, 10 або навіть і 21, це вже треба все ж таки до цього готуватися, систематично займатися. От. Що було найважче, все залежить від того, яка дистанція. От, казалось би, Дніпро тут поруч, але дистанція не така уж легка, там ґрунт, пісок. І для цього треба готуватися і налаштовувати себе. Ми якраз, коли готуємось, ми на пляжі вибираємо десь пісочок і там тренуємося. Якщо це Карпати, то це вже спуски, підйоми, треба теж знаходити наші кар'єри і вже вибирати ті гірочки, щоб було легко і для органів дихання долати ці всі, так сказати, так, тому це все залежить від того, яка буде дистанція, який буде ґрунт, треба готуватися.
Нерівності. Знаємо, що клуб «Крок» співпрацює з університетом третього віку. Розкажіть, будь ласка, про це і загалом про ваші проєкти.
Значить, з університетом третього віку почала в минулому році працювати наша інструктор Людмила Поліщук. В цьому році вже запросили і мене, долучили до цього проєкту. Дуже класний проєкт, він подобається, бо наші дівчата і хлопці проходили навчання декілька років і повторно вже пішли і в цьому році, і всі чекають на тренування, яке будуть проходити саме в цьому університеті. А потім уже дуже хто пройшов, і випускники, зараз класно стартував проєкт президента, це активні парки. І от теж Людмила Поліщук на ЮГОКі проводить регулярне тренування у п'ятницю і неділю. Навіть надаються палиці, тільки треба зареєструватись, зателефонувати Людмилі і можете долучитися до таких класних тренувань.
Через війну багато людей зараз живуть в постійному стресі і переживанні. Декому взагалі довелося починати життя спочатку в іншому куточку нашої країни, а декому взагалі треба було виїжджати. Знаємо, що і в вашому клубі є жіночка, якщо не помиляюся, з Маріуполя. Також спілкувалися з нею.
Так, Олечка.
Так, розкажіть, будь ласка, все ж таки, як мотивуєте їх, як надихаєте от на сьогодення, жити тут і зараз?
Ви знаєте, чудово, коли ми робили тренування десь не, як то кажуть, на виїзді, і якраз зустріли на східному Олічку. Вона нас побачила, каже, як до вас можна залучитися. І Людмила її запросила в свою групу, бо їй більше підходила локація Людмили і ті дні. І вона по сьогодні тренується і навіть буде приймати участь у змаганнях, які пройдуть у нас в Кривому Розі 6 квітня. Це буде перший чемпіонат відкритий Кривого Рогу зі скандинавської ходьби. Тому ми всіх запрошуємо. Це наш буде такий перший досвід, бо в минулому році наші друзі нас запрошували і робили для нас окрему дистанцію. Да? Це було психоколо і ще там декілька змагань. А в цьому році саме за підтримки нашої комітету молоді та спорту та Федерації скандинавської ходьби наш клуб вирішили, щоб вже були змагання саме зі скандинавської ходьби. І приїжджають до нас наші друзі з інших міст, і наш клуб практично в повному складі буде брати участь саме у цих змаганнях. То у нас ще декілька місць залишилось. Запрошуємо всіх, хто захоче, долучитись до нашого класного змагання.
І наостанок, які плани на найближчий час? Чи є вже намічені гори, які ось тут зараз вже хочеться підкорити?
Так, саме в цьому році у нас дуже щільний графік. Починаємо з наших змагань, а потім у нас наприкінці квітня це відкритий чемпіонат Житомира, потім відкритий чемпіонат міста Києва у травні. На початку червня відкритий чемпіонат Київської області, Дніпропетровської області якраз посередині червня. У липні там відкритий чемпіонат Чернігівської області, потім Черкаської, потім у нас чемпіонат України буде у вересні в Карпатах. А ще наші дівчата і хлопці реєструються, і буде змагання саме 24 серпня, буде чемпіонат світу у Польщі. Тому такий графік дуже насичений, і навіть постійна наша команда, вона поділилася, і півкоманди все ж каже, у нас такі класні змагання, ми залишаємося в Україні, будемо себе випробовувати на нових наших дистанціях, а друга половина їде до Польщі.
Нехай щастить вам. Дякую.
Дякую.
Дозволяйте собі жити і радіти навіть під час війни. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите. Побачимось.